Против своей родины я не шла и не пойду, и ты то же самое. И для этого не нужно делать каких-то громкогласных заявлений.
Перша леді України Олена Зеленська гнівно висловилася про російську співачку Анну Нетребко. Справа в тому, що путіністка продовжує виступати за кордоном. Незважаючи на те, що українські активісти постійно виходять на вулиці, аби сказати «Нетребко – це російська культура і російська пропаганда». Який жест європейців обурив Олену Зеленську, що сьогодні вона заговорила про Нетребко? Почуєте за одну хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вона народилася в Краснодарі, Російська Федерація, громадянство Росії.
Вона з Одеси, вона навчалася в Одесі.
Ага, вона навчалася. Але вона родом з, ну, бачу, і освіту отримала Санкт-Петербурзька державна консерваторія імені Микола Римського. Так, Вона скандально відома завдяки фінансовій підтримці терористичних організацій ДНР, фігурант бази Центру «Миротворець».
Корсакова.
У 22-му році засудила подальше російське військове вторгнення в Україну. Неоднозначно засудила, так?
Нагадаю, нещодавно сотні людей протестували проти виступів російської сопрано Нетребко в Королівській опері в Лондоні. Будучи англійцем, я відчуваю сором за лицемірство Королівської опери і за те, як вони зрадили Україну. Це ганьба для британської нації. Мене це зачіпає дуже сильно, тому що Анна близька до Путіна і взагалі російським митцям дозволяють виступати, тим часом як українські митці жертвують життям, сказав Радіо Свобода один з протестувальників Стівен Лейсі. Нетребко перетворилася на мене на непотребко. Це яскравий приклад від любові до ненависті. Колись в юності вона була для мене своєрідною перепусткою у світ опери та класичної музики. Саме завдяки їй я почала розуміти оперу. Тепер моєму обуренню її відкритою фанатською позицією щодо Путіна немає кінця. Для мене це щось поза межами людяності, каже мистецтвознавиця Ярослава Матвієнко, яка переїхала до Британії під час повномасштабної війни в Україні. До критики і засудження виступу Нетребко в Лондоні долучилася і перша леді України Олена Зеленська. За її словами, війна точиться не лише на фронті, а й в культурній сфері, де Росія активно використовує м'яку силу. Вона підкреслила, такі прояви, як запрошення Нетребко до Королівської опери, сприяють формуванню хибного уявлення про агресора. Я була неприємно вражена, коли Анну знову запросили виступити в Королівській опері. Я знаю, багато представників культурної і мистецької еліти, а також політики виступали проти цього рішення. Але воно все ж відбулося.
Олена Зеленська продовжує: коли люди бачать чудовий виступ із прекрасним голосом, вони думають, можливо, країна, яка виховала таку талановиту співачку, не така вже й погана, зазначила Зеленська. Вона додала, що частина так званої легенди російського балету насправді має українське походження, однак Росія активно присвоює культурні надбання. Культурна експропріація працює і, на жаль, ми дозволяємо цьому відбуватися, зазначила Олена в інтерв'ю для The Times. За одну хвилину ви почуєте цікаву інформацію від української оперної співачки Олени Гребенюк, яка поділилася даними про Нетребко в ексклюзивному інтерв'ю для Ростислав Продакшн. А зараз зазначу трошки більше про Нетребко, яка вважається прихильницею Путіна, яка була його довіреною особою на виборах у 2012 році. У 2014-му вона зустрічалася з Олегом Царьовим, колишнім українським підприємцем, колаборантом з Росії, сепаратистом та проросійським політиком. Також Нетребко оскандалилася поїздками в окупований Донецьк. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Анна Нетребко стримано висловилася, що, мовляв, не погоджується з війною і нібито виступає проти. При цьому наголошувала, артисти не повинні виголошувати політичних поглядів.
Против своей родины я не шла и не пойду, и ты то же самое. И для этого не нужно делать каких-то громкогласных заявлений, которые сейчас все от нас требуют. Ну и что? И сказал ты это дальше, что тебя возненавидела одна половина человечества. <laughs> Если не сказал, возненавидела другая. Ненавидела. Жизнь, она продолжается, и все. Вот. Надо постараться просто не поддаваться вот этим вот истерическим каким-то выпадам. Постарайся быть спокойным, постарайся быть рассудительным.
Олена Зеленська відчуває смуток сьогодні Королівським оперним театром у Лондоні. При цьому вона нагадала, що Нью-Йоркська Метрополітен Опера відмовилася від співпраці з Нетребко попри фінансові штрафи. Вони зробили це з принципу, але ми не можемо ображатися, якщо не всі встають поруч із нами, взявшись за руки.
Ви казали про пані Нетребко, це також, бачите, своєрідна гешефт Росії за те, що вони виставили її, бо вона українська співачка. Вона починала співати в Україні, а потім поїхала до Росії, підтримувала Росію. І її підтримували Росія. Не Україна її підтримала і дала їй, да, вводною в світ співу класичного. Не зробила її, не дала коштів, не зробила примадонною. Це Росія зробила. У нас є такі приклади, на жаль, наша держава, вона не замислюється над тим, що треба ростити, пестити тих людей, ті таланти, котрі в нас є. Люда Монастирська.
Гарний приклад того, що як вона була, ніхто її, вона декілька разів була звільнена з Національної опери. А як її запропонували поїхати за кордон і заспівати, і в Метрополітен, і в Гранд Опера, то вона стала великою українською співачкою.
Мгм.
І всі стали казати, що Люда, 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 Люда.
Чому?
А де ви були, коли Люда співала зі мною в одному театрі?
Мгм.
Бо її звільнили з Національної опери. Коли вона поїхала в Черкаську філармонію співати, ви розумієте, так?
Мгм. А чому її звільнили? Чому звільнили з опери?
Бо не потрібен було такий голос, як у неї, розумієте? Це колапс.
Ого.
Це колапс системи нашої. Ми приймаємо тільки тих співаків або акторів, або живописців, або ще, коли вже мають вони заслугу там, а не пестимо їх і даємо туди як найкращих. Ось в чому наша, сказати, помилка, да, скажімо так.
Мгм. Так.
Ну,
І де зараз Людмила?
зараз співає в Німеччині.
В Німеччині.
Замість Нетребко.
А
Замість Нетребко співає в Німеччині.
замість Нетребко. А чому ви сказали, що вона українська мала бути там теж співачка?
Тому що вона з Одеси.
Вона ж народилася, я просто перевірив, щойно вона народилася в Краснодарі, Російська Федерація, громадянство Росії.
Вона з Одеси, вона навчалася в Одесі.
Ага, вона навчалася. Але вона родом з, ну, бачу, і освіту отримала Санкт-Петербурзька державна консерваторія імені Микола Римського. Так, Корсакова.
Корсакова.
Угу.
Корсакова. Ну, а я не перевіряла, чесно кажучи, я не перевіряла, але я знаю, що вона, ну, в театрі, мені здається, що це була Одеса. Ну, мені здається.
То її фінансувала Російська Федерація, там вона отримала ордени, але вона була дуже відомою і за кордоном, так?
Ну, я можу сказати, що, ну, не, знаєте, можна російською, так скажу, не плюй в колодец, с которого ты пила, и будешь, может быть, потом пить на старости лет.
Шанована, так. Мгм.
Кар'єра оперної співачки, вона довга, але ж все одно потрібно бути вдячною тим, хто тебе да, підняв на п'єдестал.
А хто її підняв на п'єдестал?
Вона, мені здається, вона вдячна. Але ж я можу сказати, тут не в цьому справа. Справа в іншому, що зараз скасовуються її концерти. Я сьогодні особисто спілкувалася з людиною, котра мала на її концерт білети 2 місяці тому. І 2 місяці, здається, 2 тижні тому. 2 тижні тому в Німеччині, і концерт скасували.
Мгм.
Вона не співала.
А Королівська опера у Лондоні прийняла Нетребко і надала свій майданчик, свій голос за російську пропагандистку.
Ukrainians for many, many, many generations. This is not the first time that Russian artists get the biggest stage in the world. Why? Why Royal Opera House? Why this world stage is given to Russian propagandists?
Анна Нетребко, человек без родины. Ну, я понимаю, что лицедеи — это, в общем, тоже древнейшая профессия, но у некоторых, честное слово, принципов больше. Сначала она, значит, дает 1 000 000 рублей на восстановление разрушенного театра оперы в Донецке. Сначала она там выступает, получает какие-то грамоты и так далее, и так далее, и так далее. И только ее погнали из Метрополитен Опера, из Баварии. Только буквально 2-3 дня она уже выступает: «Нет войне, это была не я, не виноватая я, он сам пришел, мне это подсунули» и так далее, и так далее, и так далее. А все потому, что МИД Австрии выразила свое там сожаление ее поведения. И все. Но это не предательство разве? Гергиева тоже отовсюду, ему тоже была везде отмена, в Мюнхене везде была отмена. Но Валерий выбрал родину, он вернулся и играет. Вы можете мне сказать, что творческий человек не может жить без сцены. Так, пожалуйста, у него действующий контракт с Мариинкой. У нее действующий контракт с Мариинкой. Она за каждый спектакль, там прописано 2, там, с чем-то, по-моему, даже 2,5 миллиона рублей. Конечно, не как у Кадышевой, но все равно деньги, на которые можно жить.
How big is this contract that they've signed? How big? How big, I ask you people there in these offices, how much are you earning from this contract? Cancel it. I'd like you to chant, cancel the contract! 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 Netrebko is not just an opera singer. There are at least thousands opera singers in the world. Thousands to choose from. And for whatever reason, the Royal Opera House chooses one that supports terrorism. Why is that?